Всiм привiтання, вiд нас побажання, миру і любовi, щоб були здоровi, щоб дiтки зростали та вас поважали. День новий настане, та сум весь розтане. Рiк новий життя, та нема вороття. Живiть i молiться, та в небо дивiться, ходатай за нас, там дбає весь час. Вiн чує молитву. Та завжди привiтний, Вiн нас надихає, з колiн пiднiмає. Святкуйте, радiйте, та завжди ви мрiйте про свiтле життя та про каяття. Ви не забувайте й слово читайте, це iстина чиста На шиi, мов намисто. Свiтанок стрiчайте та людям бажайте. Надiя та вiра й любов найкращi життєвих основ.